Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Доброї ночі, доброго дня. Вітаю в нашому кримінальному клубі. З вами, як завжди, пані Світлана, юний Шерлок Холмс, нумеролог, астролог і просто красива жінка. Зараз ми замикаємо оченята, забуваємо про всі проблеми, понурюємося в кримінальну історію, яку особисто розслідувала я в далекому 2003 році. Беремо наш кримінальний квиточок і сідаємо в літачок до Манчестера, до United Kingdom. Зрозуміла, да? Кавку я вже тобі приготувала. Свіжа кавка, гаряча, обережно, бо я вже собі язика ошпарила. Але це мені не завадить тобі розповісти історію. Якщо ти хочеш підтримати мій кримінальний клуб, лінк, ссылка буде в описі під відео на BuyMeCoffee від 40 гривень, від 1 долара. Якщо тобі буде незручно через BuyMeCoffee, там буде лінк на іншу платформу від 15 євроцентів. Дякую велике всім, хто мене вже підтримав. Люблю вас. І так, історія буде наша називатися «Підлітки вбивають себе в чаті». Щоб так було ясніше, у 2003 році в United Kingdom то вже там інтернет, чати, оце Google, YouTube був розвинутий. Це ж до наших країн це з запізненням доходить. Ну, напевно, у когось воно вже було, хто більш з таких, знаєте, з багатих сімей. А в звичайних смертних, ну це, напевно, в 2005-му вже було, ну неважно. І так, двоє підлітків, двоє друзів гуляли вночі по Манчестеру, і один з них запропонував звернути в маленький парк. Друг його погодився, вони зайшли туди, і він каже, чого ми сюди прийшли? Що тут таке? Він, один із них достав ніж і пирнув його 10 разів в живіт. Друг його каже, брате, ти мене вбиваєш, що ти робиш? А він каже, якщо б ти знав, що мене очікує, то ти б мене вибачив. Подзвонив в поліцію і сказав, що на них напав невідомий чоловік і вбив його друга. Коли поліція приїхала, він запитав, а де Джанет? Звичайно, ніхто не розумів, хто така Джанет, бо її нема. Нема, не приїхала Джанет, нема.
Тоді забрали друга в этот госпітал. Він розраховував, що його дружок откине коньки, отак пряк. Но вийшло як вийшло, друг вижив і розповів, що це саме він пирнув його 10 раз ножем. І так вся історія. Головні наші герої Брайан і Марко. Одному 16, другому 14 років. В Манчестері тільки зробили такі, знаєте, колись як у нас були різні такі чати, тільки у нас були чати, особисто в моєму дитинстві, в моєму підлітковому були такі на все СНГ, там були різні країни, а у них були чати от тільки в Манчестері. 16-річний Марко, він зареєструвався в чаті, але спочатку нікому взагалі не писав, він просто спостерігав, хто на які теми спілкується. Потім аж через півроку він наважився написати, познайомитись з усіма. Так. І появилась в чаті одна дівчина. Я забула, як її звати. Ну це не важно, там, скажем, Аліна її звали. Марко подивився на її фотографії і одразу закохався. Ну знаєте, це віртуальна любов, навірно, всі ми через це проходили. Ну якщо не всі, то майже всі. Ну і почали вони переписуватись довго, нудно і п'яте-десяте. Вона працювала тренером в фітнес-клубі, їй було 17 років. І вона запропонувала познайомити його з своїм другом по онлайн-переписці також, з яким вона познайомилась в чаті, ніби що вони дуже схожі. І їм треба познайомитись. Ну і познайомила його з цим, кого він пирнув ножем. Поняла? Вони зробили собі таку кімнатку приватну, де вони спілкувалися тільки втрьох. І одного разу в чат додався новий юзер, новий абонент, який писав капслоком і червоним шрифтом, де він написав, що він сталкер і його фетиш — це ноги. Як вони називаються, ці фетишисти з ногами? Снікерс, снайкерс, якось так. Хто знає, той знає, не знаю. Я щось таке чула, та чула гул, та не знаю, звідкіля він. Ну і одного дня в чат пропала ця дівчина. Перестала Появляться ця дівчина в чаті. Получається, Марко дуже ж влюблений, наш кавалер, обеспокоен. Начав типа переживати, спитав свого друга, чи він спілкувався з нею сьогодні чи ні. І отримає повідомлення від цього нового юзера, який про ноги писав, що він зробить кривду його дівчині, якщо він не покаже йому ноги свої без шкарпеток на веб-камеру. Поняла? Він погодився, показав ноги. І він йому написав: "Окей, я відпускаю твою дівчину". В той самий день, може, хвилин через 5, в онлайні появляється ця дівка і пише, що велике-велике тобі дякую, sorry, що ти мав через це все прийти з цими ногами, я вже в безпеці, зі мною все добре. Якби так. І вони спілкуються далі, все нормально. Вона каже, що я хочу з тобою особисто зустрітися і вибачитись перед тобою. Давай зустрінемося. Він каже: "Давай залюбки, ми вже довгий час з тобою спілкуємося, ніколи не бачились. З такими, типа, зустрічаємося, да?" І коли вже дійшов час до зустрічі, дівчина пропадає назавжди з чату і блокує його. Марко, звичайно, стало сумно, що така подія виникла. Але, слухайте, сьогодні одна любов віртуальна, завтра друга. Він потроху почав про неї забувати. Но в чаті почали ходити чутки, що саме цей, оцей, що про ноги писав, вбив одну з учасниць їхнього чату. І Марко зрозумів, що це була його дівчина, йому стало дуже сумно ще раз. Але його друг його утішив. Ну і пройшло ще так десь 2 місяці. В чаті появляється жінка з ніком Джанет. Тепер зрозумієш, хто така Джанет. Ця Джанет пише, що вона агент ФСБ, ФБР, хуйо-майо, поняла, велика шишка. І що вони спеціально вибрали його, щоб він був їхнім агентом. За це він отримає 1 мільйон цих фунтів і зустрінеться з королевою, яка особисто передасть йому. Але про це ніхто не має знати. І завдання було, що цей його ніби друг новий, теж агент, але з ворожого штабу. Йому треба до нього якось внедритися в довір'я, щоб він ні про що не підозрював.
І перше завдання було це бути ніби охоронцем, ніби другом. Багато часу проводить з ним. Він йому написав, що ти робиш сьогодні в день. Він каже, я йду до стоматолога. О, давай я піду з тобою, щоб тобі не було страшно. Він каже, о, залюбки. Вони почали дуже багато часу проводити разом, все супер, все прекрасно. І тут Джанет пише, що тобі треба замочити свого цього друга, оцього агента. Бо він дуже такий небезпечний для нашого штабу. І оце ж типа придумала план, щоб в лісі його черкануть ножичком, поняла? Ну і коли це все сталося, він його черканув ножиком, оце ж він потім одужав. І на суді, внимание, на суді виходить, що ніякого сталкера, ніякої Джанет, ніякої дівчини, з якою він зустрічався онлайн, не існувало. Це все робив оці фейкові аккаунти його оцей товариш. І ще 181 аккаунт знайшли фейковий на його комп'ютері, з якими Марко спілкувався кожного божого дня. І тепер в чому суть? Це його друг, якому 14 років, він закохався в Марко, але не міг признатися йому в своїх почуттях, тому видумав оцю дівчину, яка фітнес-тренер, щоб вони спілкувалися, багато часу проводили, але не в онлайні, тобто типа в онлайні. Потім йому онлайну стало замало, він видумав цю Джанет, яка сказала йому, що головним його завданням буде проводити багато часу з другом. І він був задоволений цим всім, але потім от нерозділеної любві він вирішив, що найкраще вирішення — це вмерти. Тому Джанет ніби написала замочи свого друга. Отака історія, не знаю, вона коротенька, дуже коротенька в нас така історія. Це я вспомнила в своїй голові і бистренько рішила тобі розповісти. Бистренько рішила тобі розповісти про цю історію. Ну і суд приговорив того, який штрикнув ножиком, до 1 року колонії і до 3 років заборони користання з інтернетом. А той, що дозволив себе черкануть ножичком, до 5 місяців колонії і до 10 років позбавлення користування інтернетом. І обом дали заборону зближатися один до одного пожиттєво. Отака історія. От що приводять ці всі чати. Я там розумію, малолетки, по малолетки, там любов, морков і 50, але щоб аж так. Тому Мене ця історія дуже вразила. Дуже вразила. Така трішечки creepy, з англійського creepy, така дивна, дивна, дивна історія, але цікава. Мені дуже сподобалось. Так, кавусю, може, де допила, не допила, я вибачаюсь, але сьогодні отака коротесенька історія, коротесенька. Все, люблю тебе, цілую. До нової зустрічі в кримінальному світі. З тобою була пані Світлана, астролог, нумеролог, красива жінка. Люблю тебе і пам'ятай, що можеш пригостити мене кавкою. Ссылка в описі. Бувай!